Всім привіт! Хочу поговорити, обговорити цю добію про те, як пан Лебіга зібрав в районі 9 мільйонів гривень і зібрав великий, великий, великий онлайн, майже 35 тисяч людей. Хоча я бачив сам, що було більше, ніж 35 тисяч людей. Ну, стрім-інфа пише 34 878. Ну, я розумію, чому пише, тому що я зайшов на Twitch трекер, тут дійсно пише 34 800, хоча я бачив більше. І там є скріншоти, що було більше. Ну, це не важливо, да? Як, скільки. Головна ціль, до речі, 18+, це, я так розумію, 18 місце, чи це він у нього ще й 18+? Коротше, не знаю, бо я не шарив цим. О, просто перший український канал, коротше, Лебіга. До речі, я хочу говорити про плюси. То, що Міша зробив для нас, для стрімерів українських, і то, що він робить. Ну, звичайно, плюс його стріма було в тому, що зібрати кошти. Це, напевно, головна ціль була стріма. І це, зрозуміло, плюс, і зрозуміло, для чого робився стрім. Я хочу говорити про плюси, які йдуть менш очевидні до зібрання коштів. Да? Це допомога військовим, для нашого визволення, для знищення росіян з наших територій, щоб вони нарешті з'їбались і пішли собі там, воювали там Тюменська і Московська Народні Республіки. Це зрозуміло. Я тепер хочу говорити про онлайн, про якісь більш культурні речі, можливо, які можуть бути неочевидні. Давайте. По-перше, цифра онлайну нам показує, як для мене, як стрімера, перше, це вона мене дуже мотивує, тому що я Мішані це дуже дякую, тому що коли ми ще починали стрімити тільки, я починав стрімити, а якщо брати ще, коли там починала стрімити Добра Дівка, чи та й таке, ну, є з тих старий Акулян, здається, ще ми, да, то той же треш-дизайнер, який веде цю стрім-інфу, то, ну, я не знаю, чи вони могли думати, що можна зібрати таку цифру в українському сегменті Твіча. І їм за це великий респект, що вони ще туди почали знімати і стрімити, і я їх за це дуже-дуже-дуже сильно поважаю. Але і що для мене це мотивує, я розумію, що там, блін, якщо у мене там онлайн 20, то і Мішка набрав онлайн 35 тисяч, да, то якось, блін, якось я там можу набрати онлайн 100, 200, якщо буду працювати, працювати і працювати, то ніби аудиторія є, попит є, і ти, RoOLeX, можеш там працювати, розумієте, і може щось получитись. Це перше, що мене мотивує. Тобто Міша мені дав мотивацію, блядь, їбашити, бо вже так, знаєте, трохи падає мотивація, коли ти бачиш, що їбать, ну, можна робити, можна робити, є люди, просто працюй і все буде. І воно мене так прям змотивувало. Не знаю, як інші стрімери, звісно, почуваються. Може, інші стрімери якісь там тільтіш, там, блядь, у мене 35 тисяч, а у мене 20, не знаю. Мене наоборот, блядь, так, знаєте, прям хочеться щось її робити. <laughs> Хоч щось там робити вообще. Це перша цифра. Друга цифра, це показало всім українцям, які стрімлять по-російськи, що ви, ну, Ну, ви продалися там росіянам, ви хотіли більше аудиторії набрати туди-сюди, а в принципі такі самі цифри ви могли набрати в українській мові. Та? Тобто, там, не знаю, я просто не знаю, там ці всякі мокрівські, там і так далі, якби вони перейшли на українську мову, у них могли би бути такі самі цифри, як у них були по-російськи. Але то, в принципі, добре, да, що треба, щоб люди переходили в українську мову, тому що вони це хочуть, а не тому, що там цифри великі будуть. Тут, як, з двох сторін, типу. З одної сторони, це показує їм, да, що, типу, з одної сторони, може бути тепер багато людей, цей стрім покаже, що може багато людей з російської будуть переходити на українську. І це так добре, але якщо вони будуть переходити тільки, ну, ви розумієте, що, о, там гроші, онлайн, туди-сюди, доляри можна заробити. Ну, тут уже кожну особистість, да, треба оцінювати. Ну, а все рівно, що плюс, однозначно, і це буде мотивувати більше стрімерів, стрімити твічі, це буде мотивувати більше людей робити контент українською мовою. І це, ну, якщо в YouTube вже якось українська мова має контент пішов, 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 то на твічах це має, хоча теж є, але не в таких масштабах, да, як все-таки в ютуберів більше, скільки, які можуть заробляти на себе, да, гроші. А на твічі менше людей. На твічі, наприклад, людей, наприклад, які заробляють стрімів, там людей 30, да? Стрімерів 30, які заробляють самі на себе, напевно, в стрімах. А на Ютубі людей більше україномовних, які заробляють. Тому твіч в цьому плані поменше буде. І плюс, що мені дуже, знаєте, це прям порадувало, що всі росіяни, які казали там, бля, да ви що, да у вас язик там второсортний, та ніхуя. Ну, вони ще про це вони в основному говорили про Мейнкаст. Я пам'ятаю, коли вони ну, типу, да, коли Мейнкаст переходив, і вони писали, що все, це банкрот ситуація буде і так далі. То, блін, коли Мішаня просто на приватному стріму робить такі цифри, то зрозуміло, що ніхто не буде ніяким банкротом, ну і Мінкаст буде жити, і Мінкаст жиє, і вроді все в нього плюс-мінус нормально. Зрозуміло, що нема тих поки що там рекламних інтеграцій якихось там супервеликих і так далі, але я думаю, що це все ще буде розвиватись, і рік-два, і воно, ну, я думаю, що воно вже самоокупає себе, а там далі, думаю, що все буде нормально. Ось. І це все, блін, мені так подобається, коли ці всі росіяни дивляться на це, такі, бля, як вони могли там набрати стільки онлайну, а це реально просто розйоб, це, не знаю, там, росіян, я не знаю, хто там набирає такі цифри, серйозно. Я не дивлюся їх, але я як пам'ятаю, там, ну, нема таких цифр, не бувало. Там, щоб хтось запустив такі прям, ну, і ці авелонські мафії хіба якісь туди, що були. Але ще що плюс, що я хочу сказати, оце Чому треба дивитись, скільки, от, знаєте, що показує, що от оці Злий, Ой, кажу, Злий, Мокривський, ну це все українці, да, Евелон, скільки вони провели благодійних стрімів, щоб допомогти українцям? От скільки? Ну, от, вони вроді теж, да, українці, але ж там, як то кажуть, вони українці, тільки русскоязичні. Ну, але скільки вони провели благодійних стрімів? Я лише знаю, що Евелон провів один на Трово, коли Каховську ГЕС зірвали, тобто достатньо недавно, да, в червні. Тобто, якщо до червня, ну, рахувати, типу, ще до червня, да, до зриву Каховської ГЕС, то півтора року, ну, місяців 16, да, десь там, тобто трошки менше півтора року, 16 місяців, ні одного збору було. Я навіть не говорю про військовий збір. І то, що вони можуть казати, що ми там донатили, що ми там задонатимо армії, ну, може, вони задонатили 500 тисяч гривень, може, вони задонатили і мільйон гривень. Але стрім Лебіги показав, що якщо ти робиш збір, то ти можеш зібрати 8 мільйонів. І може і Евелон, там Злий, Мокрівський, вони могли би теж зібрати, ну не може не 8, 2, 3 мільйони, 4 мільйони. І я не говорю про тільки військово, знаєте, але вони ніхуя це не хотіли робити. І це ще мені показує, і всім показувати, що ви можете дивитися якихось русскоязичних, які там не політики, хуїтьки, але вони ніяк не допоможуть нам захистити себе і розвивати українську культуру. Тут же ще розвиток української культури. Ну це вже я, в принципі, торкнувся цього, коли я сказав, що українців більше тепер буде мотивувати на твічі стрімити українською, дивитися українською і дивитися українських стрімерів. І ще саме основне, що Лебіга привів український твіч багато українських глядачів для українських стрімерів. Тут же питання до нас, типу, до мене, чи я зможу їх зацікавити, чи не зможу їх зацікавити, чи хтось інший зможе їх зацікавити. Но вони тут є. Вони тут є, вони у когось тут дивляться, можливо, вони дивляться і росіян. І треба конкурувати і з росіянами, і з там своїми таке, але ви розумієте, що треба зацікавлювати цю аудиторію, але поки стрім Лебіги показав, що вона є тут. І це теж, що саме основне в культурному просторі. Ну, грошовому, як кажете, що я, блін, дуже довольний, що показує всім Евелонам, всім, що вони могли би зробити набагато більше. Що, блін, вони ніхуя не зробили. Типу, <laughs> це що набагато більше. А що можна було зробити, і я дуже щасливий, що появився стрімер, який може показати, як це треба робити, що вони мали робити, що від них очікували, напевно, українські громадяни, українські глядачі, от тих стрімерів, що були тоді українців. Це ж від українців ми очікували, там, блядь, Евелон не російський стрімер, типу, він українець.
А вони ніхуя не робили, та? Лише все. Поїхали в Турцію, Чилі, нормально. Ось, і це я дуже-дуже-дуже-дуже-дуже дуже радий, що це трапилось. Насправді дуже дякую Михайлу, тому що це дуже допомагає і українській культурі, я вже казав, і грошово, і показує, що українська мова має розвиток і має перспективи, і можна в ній, як... І хто ще думав, що там думати, яку мову щось знімати чи стрімити, то це явний приклад, що, ну, блін, там цей стрім Лебіги, наприклад, топ-10, напевно, там, чи в топ-20 цього твіча там зайшов 100%. Ну, топ-10, топ-20 твіча всього світу — це вообще супер-пупер. І ще останній плюс, який я так от тепер надумав, останній плюс, що Twitch може додати нарешті українську мову в інтерфейсі. Тому що одне діло, коли є студія Maincast на 50 там, тисяч онлайн або рекорд, там, коли Maincast стрімить на свій середній онлайн хороший, а друге діло ще коли появляється стрімер топовий. Да, але Лебіга з такими онлайн, ну, якщо коби, дай Боже йому здоров'я, щоб в нього був середній онлайн більший, тобто це, щоб це було тільки більше, та, тоді і пушити українську мову буде легше. Тому що коли в тебе у Лебіга там буде топовий стрімер України, там, наприклад, нехай із всього світу він буде, наприклад, топовим стрімером там топ-20 чи топ-30, чи може топ-10, я не знаю, які там прям супер топові цифри. Хоча ми можемо на Twitch-трекері дивитися, але я тут не дуже розбираюся, як тут дивитися топ-стрімерів всього світу. Ну, тут Україна, понятно, та? Я не знаю, як дивитися, от прям. Ну, топ-лайф, напевно, на той вечір там був точно він, якщо б я дивився вчора вечором, да, 33к, то о, топ streamers in the week, і тут був 68 тисяч. Тобто, я думаю, що якщо би... А, це live, це live streamers. А як зайти мені? Коротше, я не розбираюсь в трекері, вибачайте. Ну, я ви розумієте, до чого я веду, тобто Лебіга там своїм онлайном, наприклад, він топ-50 нехай буде стрімер всього твіча ще глобально. Тому получити, наприклад, запушити, заставити все-таки петиціями, не петиціями, зробити твіч українською мовою, це буде, ну, набагато легше, чим це було до цього зробити. І надіємося, що це буде. Ось такі плюси, от такий монолог, на мою думку, що я думаю по цьому всьому. Ось. Ну і Кримський міст тільки що взірвався. Це теж плюс. Ха.
Жаль, що тільки міст, а желізна дорога вроді стоїть, тому що вся логістика йде по желізній дорозі в основному, але може і до ЖД вокзалу, як то кажуть, ще ми доберемося. Все може бути. Дякую всім за перегляд. Не забувайте поставити вподобайку. Це такий, може, якщо щось хочете доповнити, напишіть коментарі, може щось, якась є дискусія, може щось я неправильно сказав. Це чисто такий, знаєте, ранковий підсумок і висновки того всього, що трапилось, бо вчора я грав в Портал, то мені було не до цього, я там згадки розгадувати, то фу-фу. Ось. Так що все, побачимось на стрімах в Ютубі кожен день, на цьому ютуб-каналі виходять відео по різним іграм, по різним жанрам. Ми граємо все і нічого одночасно. Дякую, що дивились. Всім щасливо, всім па-па і побачимось. Па-па.